Вийшла зірка запалала, Новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився.
Хто любить сміх, хто вміє жартувати, хай завітає у цей зал. Запрошуємо всіх, запрошуємо всіх на новорічний карнавал.
У нічний казковий час рік новий іде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
З Новим роком, Україна! На порозі Новий рік, Новий рік. Ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі Новий рік, Новий рік. Ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.
Весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Я зимонька сніжна, гостинна, чарівна. В цю пору повсюду я справжня царівна. Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала, щоб самій не сумувати, хочу з вами святкувати.
Зима, зимонька, зима, зачарує знову нас. Зимонька, Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Йдемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружно коло ми станемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки, раз, два, три.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на роботів перетвори.
Новорічну ніч казков ти чудову нам хохол, щоб любові і добрі проживали усі дні. Пушинками кружляє, біліє сідло. Не ясна рік таке буває, свято, сніг, зима, Різдво.
Бум-бум-бум, бум-бум-бум, що за гамір, що за шум? Це колядники тупочуть, заспівати нам всі хочуть. Дзень-зелень, дзень-зелень, це у нас святковий день. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Є у мене ялинка незвична, але я не встигла її прикрасити. І дуже прошу вас допомогти мені це зробити. Ви допоможете прикрасити ялинку?
Кульки почіпляємо, зірочку вмикаємо, розтягнемо намистинки.
Не забудемо й сніжинки, шишки золотисті, вогники іскристі. Сипте швидше мішуру, знову починайте гру. Кульки почіпляємо, зірочку вмикаємо, розтягнемо намистинки, не забудемо й сніжинки, шишки золотисті, вогники іскристі. Сипте швидше мішуру, знову починайте гру.
Яка тепер вона стала гарна, наряжена. Подобається вам, як виглядає? Тож давайте її залишимо біля нашої ялиночки, нехай залишається з нами на свято. Ми дуже вправно з вами попрацювали і назбирали багато снігу. Тож з цього снігу ми можемо зліпити з вами сніговичка. Зліпимо?
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животик і боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Сніговичок, найкращий друг для діточок, до нас у гості поспішай і з нами пісню заспівай.
Добрий день, милі гості, добрий день, любі діти. Я із снігу появився і на свято не барився. Я сніговик, морквяний ніс. Усім допомагаю, весь сніжок мітлою замітаю. Дітки, а давайте з вами зараз разом пограємо в гру «Сніжне покривало». Згодні?
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається.
Сьогодні швидше спатоньки Бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, неси зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Будьте добрі та здорові, живіть в мирі та любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято. З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда. Хай мир до нас прибуде.